Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу повернутися до е, спогадів про таку ігрову мобільну платформу, як звичайний кнопочний мобільний телефон. І сьогодні хочу розповісти про дві гри саме на той платформі, на мобільному телефоні, на кнопках. І сьогодні я вирішив розповісти, о, ну, якось, якось звично я роблю, що розповідаю про ігри одного жанру, да, наприклад. А сьогодні я вирішив розповісти про спортивні ігри, але різних різних жанрів. Сьогодні будуть дві гри, але перша гра вона буде е, складатися з двох частин. І сьогодні я вам це покажу. Давайте подивимося, що ж у нас за перша гра. Перша гра це у нас буде Super K O Box. Зараз я його запущу, щоб ми змогли його подивитися. І так, це у нас Super K O Boxing. Це гра, яка була на мобільних телефонах, можливо, у всіх, у кого були Sony Ericsson, Samsung тощо, тому що гра доволі знаменита. Чому мені ця гра подобалася в ті часи? Що це не звичний, не такий серйозний бокс, а такий трохи аркадний бокс, він, і він намальований в мультяшному стилі, і тут дуже яскраві персонажі. Ну, по-перше, ваш персонаж, за якого ви граєте, ваш боксер, ну, виглядає доволі яскраво, такий мускулистий, накачаний хлопець з таким доволі кумедним виразом обличчя. І проти нього виходять ще кумедніші супротивники. Ось, наприклад, перший супротивник у нас взагалі якийсь ботанік, так, у нас хлопчина в окулярах, видно, що зовсім не спортивний, тому що дуже худесенький, і ми його одразу відправляємо в нокаут. Ну, в цілому, ця... Сьогодні, сьогодні ігри, які я показую сьогодні, вони мають дуже яскраву графіку. І е, ця гра також не виключення. От пер, в першій частині я вам покажу е, два боя проти двох персонажів, і також покажу у другій частині. І ми бачимо, що наш персонаж може бити як е, бокові удари, да, в обличчя, так і може бити е, прямі удари в корпус. А також, якщо у нас на накаплюється стрічка енергії, яка знаходиться внизу екрану і де намальована боксерська рукавичка, то наш персонаж може пробити сильний удар, який натискається на зірочку. І навіть сама гра нас попереджає: натисни на зірочку на телефоні, і ти зможеш вдарити сильно. І завдяки цьому удару ви можете відправити майже одразу вашого супротивника у нокдаун. Ну, вона забирає майже половину стрічки енергії. Так, ну тут, як і в звичайному боксі, є стрічки енергії і у вас, у вашого супротивника, як у звичайних файтингах, які дають можливість бачити, скільки сила залишилось у наших персонажів або енергії. І ось ми бачимо, що перший бой за мною, після двох нокдаунів все-таки я переміг. Але тут також є час, як і в звичайних боксерських поєдинках, і тут можна битися аж три раунди. Якщо ви витримаєте і не заб'єте один одного у нокдаун або нокаут, то можна пробитися аж три раунди. Так, і бачите, другий персонаж також не менш колоритний, це якийсь японський воїн, це японець, да, хоч він і вдягнений в боксерські перчатки, але він вдягнений в таку пов'язку, яку у японських були камікадзе, да, і він такий, ну, можна сказати, каратист, каратист. Але, ну, б'ємося з ним також. Кожний персонаж, ну, по, по ходу бою з новим персонажем, він ускладнюється і має свою тактику. Якщо перший персонаж він взагалі був доволі слабенький, то цей персонаж, єдине, що він міг, це поставити блок і після блока вдарити, ну, типа контратакувати, то цей персонаж, японець, він у нас зможе е- дуже швидко бігати, втікати з-під удару і намагатися нанести вам удар. Ну, що він зараз продемонстрував. Але якщо ви навчилися швидко натискати кнопки на своєму телефоні, то він вам також буде не сильно страшний, тому що більш складні персонажі пойдуть уже з третього босу. Але також під кожного є тактика. Так, ну і ми відправили, дуже кумедно відправляються у нокдаун е, ну, наші персонажі. Бачите, літають пташки е, вокруг їх голови. І це також зроблено так по-мультяшному і виглядає доволі забавно. В цю гру можна було дуже легко грати, якраз тут сесії невеличкі, маленькі бої. Можна було грати, як чекаєте, наприклад, на зупинці е, якийсь транспорт, або як їдете в, той, в тому самому транспорті, або десь, можливо, в чергі. Тому, ну, в ті часи гратися на такому телефоні в такі ігри, ну, було непогано. А зараз я вам покажу, я вирішив об'єднати ці обидві частини, тому що це гра одна, і я вам покажу одразу другу частину цієї гри. Це, ця гра також називається Super K O Boxing, але к ній приписується е, циферка два. І тут е, вона, ми бачимо того самого персонажа, але намальовані вони ще красивіше, ну, я маю на увазі нашого персонажа. А також е, тут більш вже така е, графіка намальована красивіше сам е, зал, ну, сам ринг, де ми б'ємося, і глядачі, тому що е, в попередній частині глядачів не так було видно добре, то в цій частині їх видно краще. І що додано в цій графіці, що коли ви б'єте супротивника і він вже майже в з такому преднокаутному, да, состоянні, то ми бачимо, що все пливе, екран розмивається, ну як будто він це бачить. І у, вокруг нього також літають якісь кумедні звірятки. Тут в цій в другій частині додано, що у кожного персонажа, ну, будуть літати свої звірятки, не тільки пташки, а всілякі різні, ну там, зірочки тощо.
після того, як він улетає в нокдаун. Тут перший у нас персонаж ковбой, але він такий товстенький, тому його забити також легко. Ну, стрічка енергії також у нас трошки перероблена, і ми набираємо тут три. У нас три рукавички намальовані, і кожна з цих рукавичок, ну, додає е, силу в тому самому спецприйому, який також тут натискається, ну, верніше, сильному удару, який також тут натискається завдяки, ну, кнопочці зірочка на вашому телефоні. Так, ну що, ми бачимо, що це перемога нокаутом, і одразу перейдемо до другого персонажу. Дуже радий наш, наш боєць. Ну і, в принципі, обидві гри дуже класні, але перша вийшла раніше, я в неї встиг пограти на своєму Sony Ericsson, а потім і на Nokia, а вже оцю другу частину вже побачив майже на закаті кнопочних телефонів. Тоді в мене вже був Nokia не кнопочний, а сенсорний, хоча він також міг воспроизводити і Java ігри, і, і ігри Symbian. Так, ну і бачимо другий персонаж в цій грі. Він, бачите, як виглядає симпатично. Це у нас іспанський тореадор. Що ще можна повторитися за цю гру, що за першу, що за другу частину, що персонажі тут, боксери, дуже колоритні і виглядають дуже прикольно. Ну, це нагадує, можна сказати, бійців з знаменитого файтингу Street Fighter, де бійці зібрані зі всього світу, і вони намагалися битися так. І, ну, там були і з Японії, і з Китаю, і з той же ж Іспанії, ну, тому що саме, сама франшиза Street Fighter розросталася, і бійців все з більших, з більших частин світу там з'являлося. Так і в цій грі бойці доволі різні, з різних частин світу, і це виглядає доволі непогано. Граючи в цю гру зараз, я навіть, ну, ну, і забув, тому що я грав на емуляторі, на комп'ютері, підключивши геймпад від Xbox, і навіть і забув, що це гра на мобільні телефони, тому що, ну, в принципі, тут використовуються дві кнопки основні і хрест, хрестовина геймпада, щоб, ну, робити увороти, да, у, у різні боки. А зірочку я тут наводив, на цьому емуляторі можна відкривати ще на екрані клавіатуру, така як була на мобільному телефоні. І так як зірочки, зірочка не перенеслась на Xbox Gamepad, налаштовувати не можна, на автоматично налаштоване керування, то я, в принципі, зірочку натискав, коли треба на, на мишку. Да? Ну, ну, в цілому грати доволі зручно і на емуляторі, в принципі, кому хочеться згадати ігри саме ті з мобільних телефонів, я думаю, ну, можна взяти цей емулятор і спробувати на них пограти. Так, ну і поки це я розповідав, мені здається, я відправив свого другого супротивника в другій частині у нокаут. І це також перемога. Турніри тут, я точно не пам'ятаю, скільки бойців, бійців у кожній частині, але їх не так багато прям, тому що ігри на мобільні не дуже великі. Ну, але все одно провести час так, ну, доволі прикольно. І взагалі, завдяки тому, що ця гра постійно, ну, сама автоматично зберігається, і ви можете починати з того бійця, на якому закінчили попередній раз. Ну і, в принципі, про бокс я вам розказав, і зараз розкажу про другу гру. І це вже жанр гоночки, але це також спортивні гоночки. І всі ми пам'ятаємо в дитинстві гоночки на картах, так? Або на картингах, як це називалось у нас. І тому сьогодні я також вам покажу е, гру, е, яка називається Чемпіон Картинг дві тисячі дванадцять. В мене написано в назві, що ця гра е, зроблена для телефона Nokia ен дев'яносто п'ять. Це був топовий смартфон, ще кнопочний слайдер. Але чому я цю гру, мене вона що зацікавила? Тому що ця гра виглядає дуже красиво. Ось подивіться одразу на графіку гри. Е, в цілому, ну, в цілому це звичайні гонки, да, спортивні, виглядають графіка тут майже як на першій PlayStation. Гляньте, як красиво. В принципі, це вже останні ігри на java, вчитуючи те, що взяли чемпіонат дві тисячі дванадцятого року, ну, дійсно могли гру зробити трошки раніше, тому що, ну, наприклад, на пару років раніше, знаючи, коли буде цей чемпіонат. Але справа в тому, що Nokia ен дев'яносто п'ять, він був популярний якраз у, уже наприкінці нульових років і на початку, ну, хоча вже пішов Android з дві тисячі дев'ятого та десятого років, да, е, і вже е, почали відпадати і кнопочні, і сенсорні телефони, але ен дев'яносто п'ять був ще тоді більш-менш популярним телефоном, тому ігри на нього продовжували робити як в Java, так і в Symbian та там інших. І я саме, відкривши цю гру, я її, ну, коли в мене були кнопочні телефони, не грав. І відкривши цю гру, мені стало дуже цікаво з-за того, що ця гра дійсно виглядає, ну, вже як якась Symbian гра, да, ну, не як Java, дуже-дуже красиво. І справа в тому, що ми бачимо, що на екрані також є елементи керування. Можливо, ця гра була зроблена не тільки для телефонів серії сорок, да, а ні, верніше, не тільки для телефонів кнопочних, да, серії сорок та серії шістдесят, ну, які на Java працювали, а можливо ще була зроблена і для сенсорних телефонів. Можна було грати як на кнопочних, так і на сенсорних, тому що в ті часи вийшли і перші сенсорні телефони на Java, які не були смартфонами. Ну, це, наприклад, Samsung La Fleur, та Так, такі телефони були Nokia, які були і сенсорні, і не сенс, верніше, і смартфони, і не смартфони. І, можливо, саме для цього була зроблена ця гра, тобі ж їй можна було керувати як звичайними кнопками, що я робив з звичайного геймпаду на емуляторі, так і керувати, ну, якщо у вас був вже сенсорний екран. І це, ну, доволі цікаво. Бачимо три, три елементи проходження. Так, ну а по грі, що по грі? Ну, гра, як я вже і сказав, у нас класична гонка. В цілому на ці гонки їздимо ми і по три кола потрібно проїхати і приїхати першим. У нас всього, ну, чотири гонщика, три, є у нас три супротивника. Головне обігнати всіх супротивників за ці три кола і отримати місця. Е, всього у нас, здається, три траси, які ви можете обирати. І в кожній з цих трьох трас ще є три гонки на кількість очок, ну і складність. За першу гонку за перемогу дається п'ятнадцять очок, за другу два, двадцять і за третю сорок. Е, е, ні, за третю, верніше, за другу тридцять і за третю сорок, здається. І я спробував пройти першу гонку, ну, це одна і та ж траса за, ну, за п'ятнадцять, а потім за тридцять очок, і побачив, що, в принципі, трошечки ускладнилася гра, але не так, щоб сильно. А вся, весь драйв, в принципі, і всі, всі змагання виходять на початку, можна сказати, на першому кругі гри. Ваше завдання на першому кругі обігнати всіх своїх супротивників. Це треба робити так само, як це робиться, ну, в принципі, у житті, на звичайних картингах. Треба подріза-, подрізати кути і намагатися проїхати з меншим, да, кутом, да, з меншим колом на повороті, ніж ваш супротивник. І завдяки цьому, ну, вигравати. В цілому, отака гоночка, як я і казав, мені вона сподобалася, ну не то, що сподобалася, а більше зацікавила е, своєю графікою, але, якщо чесно, вона трошки нуднувата. Ще на початку гонки починається драйв, ви переганяєте супротивників і потім їдете, можна сказати, ще два круга просто сам на першому місці. Але як для телефона, ще й кнопочного телефона, виглядає вона здоровськи, я ж кажу, графіка дуже схожа на PlayStation один, тому, ну, в принципі, вона мене зацікавила, тому якщо буде цікаво, ви також зможете в неї пограти. Ну, а на цьому буду ролик закінчувати. Незвична у мене сьогодні підбірочка ігор, бачите, різних жанрів, але все це на мобільні Java телефони, які вже е, в наші часи можна вважати ретро-телефонами, і тому ігри на цих телефонах також можна вважати ретро, а це цілком підходить під тему мого каналу. Ну а вам всім ще раз дякую за перегляд цього ролику, буду вдячний за коментарі та за вподобайки під цим відео. Ну і звісно, хто не підписаний ще на канал, буду також вдячний за підписку. І побачимося в нових відео. Всім пока!